А ви знали, активна фаза росту волосся або анаген – це період, коли волосок активно росте з волосяного фолікула і міцно з'єднаний із його коренем. Саме в цей час у фолікулі є пігмент меланін і жива цибулина, яку може зруйнувати лазер. Чому це важливо для лазерної епіляції? Лазер діє на пігмент у волосі, енергія світла перетворюється на тепло, яке руйнує волосяну цибулину, зупиняючи подальший ріст волосся. Але лазер ефективно діє лише тоді, коли волосок у активній фазі росту, тобто анагенній фазі. Інші фази росту волосся. Перше. Анаген – активна фаза. Волосок росте, тримаючись до кореня. Друге. Катаген – перехідна фаза. Ріст зупиняється, зв'язок із коренем слабшає. Третє. Телоген – фаза спокою. Волосок випадає, а новий починає формуватися. Тому потрібно робити лазерну епіляцію саме під час активної фази, щоб лазер попав точно в корінь і його зруйнував. Волоски після процедури випали повністю. Саме через різні фази росту волосся потрібно проходити курс процедур, приблизно сім-десять сеансів, щоб зловити усі волоски у фазі росту.